Обчислимо завдання обчислити 7 у мінус другому степені. Якщо ми бачимо від'ємний показник степеня, у нас з'являється дріб, чисельник якого 1, знаменник число 7 у вже додатньому степені 2. Тобто мінус 2 ми опускаємо в знаменник як плюс 2, при цьому в чисельнику з'являється 1. А 1, 7 в квадраті, 7 до квадрату, це 7 помножимо на 7, то 1 49 відповідь. Наступне, мінус 2 до мінус другого степеню потрібно піднести. Ми міркуємо таким самим чином. Мінус 2 в знаменнику опускаємо, а наш від'ємний степінь мінус 2 то буде вже додатним 2. Знаємо, що мінус 2 до квадрату, оскільки показник степеня парне число, тому мінус 2 в нас прибирається, і 2 до квадрату 4, відповідь 1 четверта. Мінус одиниця в мінус п'ятому степені, то з'являється 1, мінус одиницю записуємо до знаменнику, але вже у нас як п'ятий степінь. Оскільки показник степеня число 5 не парне, то мінус у нас залишається. У нас 1 поділити на мінус 1, загалом мінус одиниця в відповідь. Дріб 1 третя піднесемо до мінус другого степеню. Для цього нам спочатку потрібно чисельник і знаменник поміняти місцями і записати у додатному показнику степеня. Далі обчислити вираз той, що знаходиться в дужках, а 3 поділити на 1, це буде число 3. Не забуваємо, що в квадраті наш вираз. Вираз у дужках це буде 3. І, відповідно, 3 до квадрату 9. Далі мінус 2 третіх у мінус першому степені. Дріб, чисельник і знаменник ми змінюємо місцями, і буде вже додатна степень 1. Тобто мінус 3 других, 3 поділити навпіл, знак мінус залишається, і це буде вже 1,5.
Мінус 3 четвертих у мінус третьому степені. Мінус лишаємо, дріб 4 третіх перевертаємо в третьому степені. Тобто, так як показник степеня у нас число 3, то мінус лишається. І чисельник 4 підносимо до третього степеня, і знаменник підносимо до третього степеня. Тобто мінус 64 27, виділяємо цілу частину, 27 плюс 27 буде 54, двічі поміщається 27, 64 віднімаємо 54, буде 10 остача 27. 1,1 друга в мінус п'ятому степені. Якщо у нас дріб мішане число, то нам потрібно застосувати правило годинника. 2 спочатку множимо на 1 і додаємо чисельник. 2 на 1 – 2, плюс 1 – 3. 3 других перетворили в неправильний дріб. Так як у нас степінь від'ємний, то ми змінюємо місцями, міняємо чисельник і знаменник місцями вже в додатньому показнику степеню 5. А це означає, що і чисельник, і знаменник ми повинні піднести до п'ятого степеня. 2 в п'ятому степені – це число 32, 3 в п'ятому степені – 243. Мінус 2,1 у мінус першому степені. Знову бачимо мішаний дріб у дужках, скористаємось правилом годинника. 5 ми множимо на 2 і додаємо 1. Знаменник множимо на ціле число, додаємо чисельник. 10 помножити 2 на 5 – 10 та 1 – 11 у мінус першому степені. Змінюємо місцями 5 і 11 буде в першому степені. Степінь 1 непарний, тому мінус лишається. Якщо в мене є десятковий дріб 1,2 у мінус другому степені, переведемо його у звичайний дріб. 1,2 звичайним дробом 1,2, також перетворивши в неправильний дріб, 10 множимо на 1 плюсуємо 2, 12 десятих. Отже, це 12 десятих у мінус другому степені, або 10 дванадцятих уже буде в другому степені. І щоб були менші числа, ми можемо скоротити, поділити на двійку.
То буде у нас 5 шостих до квадрату. А це і 5 до другого степеня та 6 у квадраті. 25 36.